Вітаю, друзі! Сьогодні ми підготували для вас добірку цікавих історій з нашого каналу, які допоможуть вам покращити розуміння англійської на слух. Ми зібрали найрізноманітніші сюжети для тих, хто тільки починає вчити англійську мову. Кожен фрагмент – це невеликий уривок з повного відео, до якого ви знайдете посилання в описі до цього відео. Сподіваємося, серед цих історій ви знайдете саме ті, які захочете послухати повністю. Приємного знайомства з нашим каналом!
A day in the life of an airline pilot.
День з життя пілота авіакомпанії.
Hello, my name is Carol,
Привіт! Мене звати Керол,
and I am an airplane pilot.
і я пілот літака.
I wake up at 4 a.m.
Я прокидаюся о 4 ранку
and get ready for work.
і збираюся на роботу.
The first officer helps me fly the plane,
Другий пілот допомагає мені управляти літаком,
and the cabin crew looks after the passengers during the flight.
а бортпровідники дивляться за пасажирами під час рейсу.
They talk about the weather
Вони розмовляють про погоду,
as they board the plane together.
поки підіймаються на борт літака разом.
They sometimes tell different funny stories
Вони іноді розповідають різні веселі історії,
that happened to them on board.
які сталися з ними на борту.
One of the last stories
Одну з останніх історій
was told by my friend Mary.
розказала моя подруга Мері.
She is a flight attendant.
Вона стюардеса.
I want to share
Я хочу поділитися
this story with you.
цією історією з вами.
Повну версію розповіді «Один день з життя пілота» дивіться за посиланням в описі.
Webcam eating in South Korea.
Їжа перед веб-камерою в Південній Кореї.
Lee Chung-yun lives in Seoul, the capital of South Korea, and has a very unusual job.
Лі Чанхьон живе в Сеулі, столиці Південної Кореї, і має дуже незвичайну роботу.
Lee is among the most popular mukbang stars because he always interacts with his fans.
Лі серед самих популярних зірок мукбангу, тому що він завжди взаємодіє зі своїми фанатами.
And good looks help too.
І гарний вигляд допомагає теж.
You have to be visually appealing, Lee says.
Ти повинен бути візуально привабливий, каже Лі.
For example, Park Seo-yeon is well known online as the Diva.
Наприклад, Парк Сойон добре відома онлайн як Діва.
She earns $9,000 a month from her viewers, and it is now her full-time job too.
Вона заробляє 9 тисяч доларів в місяць від своїх глядачів, і тепер це її повноцінна робота теж. Повну версію розповіді «Їжа перед веб-камерою в Південній Кореї» дивіться за посиланням в описі.
My Crazy Morning Jog. Моя божевільна ранкова пробіжка. Every morning I go jogging. Щоранку я йду на пробіжку. In the city park. В міський парк. Every morning I go jogging in the city park. Раптом я почув крик. Help, my bag! Допоможіть, моя сумка. Я обернувся і побачив молоду жінку pointing at a man in a black jacket, яка вказувала на чоловіка в чорній куртці. Він швидко біг with a red bag in his hands. З червоною сумкою в руках.
Повну версію розповіді «Моя божевільна ранкова пробіжка», а також серію продовжень цієї історії дивіться за посиланнями в описі.
Funny day of a taxi driver. Веселий день таксиста. I get up at 6 o'clock every morning.
Я встаю о 6 годині щоранку. My first client was an old lady. Моїм першим клієнтом була літня жіночка with a big green parrot. З великим зеленим папугою. The parrot looked at me and said, Папуга подивився на мене і сказав:
To the park, please.
"До парку, будь ласка." Ми всі засміялися. At lunchtime I had a businessman in my taxi. В обідній час у мене в таксі був бізнесмен. Then he looked down. Потім він подивився вниз. Oh no, I'm wearing my pajama pants. О, ні, на мені піжамні штани. In the afternoon. Після обіду I drove two children and their mother. Я возив двох дітей і їхню маму. My last client was a man. Моїм останнім клієнтом був чоловік with three pizzas. Із трьома піцами.
Well, one is for dinner.
He said, Ну, сказав він, одна на вечерю,
One is for breakfast.
одна на сніданок,
And one more is because I can't count.
а ще одна, бо я не вмію рахувати.
A place where I live, my neighborhood.
Місце, де я живу, мій район.
My neighborhood
Мій район
is very peaceful and quiet.
дуже мирний і тихий.
Last year such a story happened
Минулого року така історія трапилася
in our city.
в нашому містечку.
A little girl went missing
Одна маленька дівчинка пропала
after school.
після школи.
Her parents could not find her
Її батьки не могли знайти її
and called the police.
і визвали поліцію.
Подобаються наші історії? Підтримайте канал лайком та підпискою.
The Best Accountant.
Найкращий бухгалтер.
Hello, my name is Maria.
Привіт, мене звати Марія. Я йду до кафе Tasty Cup.
I go to Tasty Cup Cafe. But when I arrive,
Але коли я приходжу,
something is wrong.
щось не так.
There is a piece of paper on the door.
На дверях листок паперу.
It says permanently closed.
Там сказано «Закрито назавжди». Usual day for a lorry driver. Звичайний день водія вантажівки. I start my work day. Я починаю свій робочий день very early. Дуже рано. My last delivery is at 1:30 p.m.
Моя остання доставка о 13:30. A lady was waiting for her packages. Жінка чекала на свої пакунки. At my next stop. На моїй наступній зупинці. Be careful with those boxes, she said. Будьте обережні з тими коробками, сказала вона. They're full of pillows. Там повно подушок. Don't worry. Не хвилюйтеся. Even if I drop them, навіть якщо я їх упущу, they'll have a soft landing, I joke. Вони м'яко приземляться, жартую я.
Нагадую, що повну версію кожної розповіді ви можете знайти за посиланнями в описі.
Exciting tour in Greece.
Захоплюючий тур у Греції.
Exciting tour in Greece. My name is Elena. I live in Athens,
Мене звуть Олена, я живу в Афінах.
and I'm a tour guide in beautiful Greece.
І я гід у чудовій Греції.
After visiting the ancient theater,
Після відвідування античного театру
we did a final head count.
ми зробили остаточний підрахунок учасників.
After visiting the ancient theater, we did a final head count. Something was wrong.
Щось було не так.
Something was wrong.
Where's Michael? I asked.
Де Майкл? Запитала я.
Michael was the Australian man from our group.
Майкл був австралійцем з нашої групи.
Привіт, друзі! Я Джон, і сьогодні я розповім вам про свою останню пригоду на риболовлі. Повірте, це була незвичайна рибалка. Як завжди, історія буде англійською мовою з повільною озвучкою. Підтримайте наш канал лайком, коментарем та підпискою. Приємного перегляду. Fishing trip.
Поїздка на риболовлю.
Fishing trip. I didn't go fishing for several years.
Я не їздив на риболовлю кілька років.
But my friend Mike called me last Saturday.
Але мені подзвонив мій друг Майк минулої суботи.
We drove to Lake Wilson.
Ми поїхали до озера Вілсон.
Suddenly my fishing rod moved.
Раптом моя вудка ворухнулася.
"Mike, Mike, I think I caught something," I shouted.
Майк, Майк, я думаю, я щось зловив, крикнув я.
Finally, I pulled it out of the water and
Нарешті я витягнув це з води і...
"What did I catch?" I asked Mike.
Що я зловив? Запитав я Майка.
He looked at my rod and started laughing.
Він подивився на мою вудку і почав сміятися.
"Congratulations!" Mike was laughing so hard
Вітаю. Майк так сильно сміявся,
he could barely speak.
що він ледве міг говорити.
Fishing trip.
Поїздка на риболовлю.
Fishing trip.
Work at hospital. Робота в лікарні. I'm a doctor. Я лікар. At the city hospital. В міській лікарні. At 11 a.m. Об 11 ранку I had a coffee break with Dr. Jones. У мене була перерва на каву з доктором Джонс. Oh, listen. О, послухай. Today my nurse had such a conversation with our patient. Сьогодні моя медсестра мала таку розмову з нашим пацієнтом. He needed an injection and he said. Йому потрібна була ін'єкція, і він сказав: "I hate needles." Він сказав: "Я ненавиджу голки." Will this hurt? Це буде боляче? The patient started screaming. Пацієнт почав кричати: "You're killing me." Ви мене вбиваєте? It hurts so much. Це так боляче.
Дякую, що переглянули нашу добірку історій для вивчення англійської мови. Сподіваюся, серед них ви знайшли щось цікаве та корисне для себе. На нашому каналі ви знайдете ще багато подібних історій різної тематики та складності, які допоможуть вам покращити сприйняття англійської на слух. Якщо ці матеріали корисні для вашого навчання, будь ласка, підтримайте нас лайком, коментарем та підпискою. Це надзвичайно мотивує нас створювати нові історії. А в коментарях напишіть, яка з представлених історій вам сподобалася найбільше, і ми врахуємо ваші побажання при створенні нових відео. До зустрічі в наступних уроках!